Друзі, вітаю вас на третьому поєдинку ігрового дня GOLD Business League дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Удар і прошиває стінку. Зараз вісімдесят сьомий номер FlexoRes. Сьогодні Intercars дуже бажає виграти. Зараз ті. Зараз перехоплення, удар. Дальній удар, вище воріт проходить. Частину поля буквально на секундочку. Зараз рикошет. дев'ятнадцять. І меблевий парк, постачальник матеріалів та послуг для виготовлення меблів. І зараз забиває другий гол у нас команда FlexoRes. А зараз непоганий розіграш. Тут вільний фланг. Атакує FlexoRes. Удар. І знову залітає м'яч у ворота. три нуль стає рахунок. Від Шумена. І вже відповідь від FlexoRes. Небезпечно. В атаці Intercars. Дальній удар, рикошет, і м'яч літає у ворота. Ну, мені здалося, що невеличкий рикошет був, але відзначається у воротах зараз. Пішла передача, небезпечно може бути. У FlexoRes. Де передача на перехопленні Рябцов. Ось так дуже-дуже активна у нас гра стала на зустрічних курсах. Цікаво, наскільки так вистачить команд. І ще один м'яч відіграє Intercars. Георгій Рябцов забиває. Цікаво, наскільки сильно зможуть розвинути свій успіх. Зараз удар. Зараз ще один удар і на завад. Вертаємось на майданчик, дивимося, що придумали за цей тайм-аут FlexoRes. Під удар, подача і наражається на контратаку голосів FlexoRes і є забитий м'яч. Перепрошую, Інтеркарса. Забитий м'яч FlexoRes.
Підсумок цього штрафного і тайм-ауту для Інтеркарсу. Рахунок очевидно, а натомість наразили себе на ось таку результативну. І взяв тайм-аут буквально на останніх секундах першого тайму. І за підсумком цього штрафного одразу відбирати м'яч. Але ось зараз виходить вийти з-під пресингу гравцям Флексореса на місце голкіпер Інтеркарсу. Зараз момент вже у червоних і власні ворота зрізає м'яч, схоже, Тітунін. Назар Лютий, чотирнадцятий Андрій Бойків, тринадцятий Дмитро Рубченко. Зараз момент. В складі сьогодні Інтеркарс виступає. Далі знову рикошет і, і е, атака FlexoRes. Удар. Ми... Кожелюк в атаці. Кожелюк пробиває і забиває. Кожелюк, зрівнюючи рахунок. чотири чотири. Ось так. З нуль три. А, аут на користь Інтеркарс. Їх атака, удар повз ворота. Чую, я в цьому впевнений. Практично всі будуть грати лише на перемогу. Можна пробивати, летить м'яч. Арбітри мовчать. Продовжується гра, відбивається зараз Інтеркарс. Ще один удар. Ротація червоні, передача, є забитий м'яч. п'ять чотири стає рахунок. Дуже хороша атака. Швидко комбінувати. Зараз дальній удар і м'яч повз. Повз ворота м'яч летить, від воріт його швидко вводить Мичка. Пусті ворота можна пробивати і є забитий м'яч. Є ще один забитий м'яч цього разу. Першого тайму. Після цього шість забило колектив і лише один гол зірвати вже. Але не вдається. Здавалося, що вже без проблем тут вдасться забити. Все ж таки забиває Інтеркарс. Лютий відзначається, робить рахунок сім чотири за забирає Інтеркарс. Дякую, друзі. І на наступному матчі, завершальному матчі ігрового дня, невдовзі зустрінемось.